Буква І проста загадка. Паличка, над нею крапка. Спробуємо. Пряма паличка, над нею крапка. У словах Ірина, Іванко, іграшка, пісня ми промовляємо голосний звук І. На письмі він позначається буквою І. У слові олівці. І в кінці слова. І ми можемо довго, голосно співати. Спробуємо олівці. І скільки вистачить духу. Успіху у навчанні грамоти.